Вітаю тебе на моєму каналі Еліан Жужу, і сьогодні я хочу тебе запросити в книжкову подорож, а саме по книжковим магазинам. Це не буде подорож в Україні, це буде подорож в Європі. І саме ми потрапимо в книгарні в Угорщині, Австрії і Німеччині. Поїхали! Наразі тільки зараз вийшло в мене дійти до монтажу цього відео, хоча воно було знято ще в двадцять третьому році в жовтні. Тоді вийшло в мене поїхати після довго-довго-довго тривалої перерви такої відпустки і в а, візиту до Європи. Тому нарешті, нарешті, нарешті це вийшло туди поїхати. І а, як же ж без книжкових магазинів? Звичайно, це був один з таких пунктиків, і просто якщо я десь бачила книжковий магазин, я була там. Тому перший пункт була Угорщина, а саме місто Гьор, Гьор, по-різному говорять. І е, це був е, книжковий магазин в такому великому торговому центрі, але книжковий магазин досить великий для торгового центру. І мене туди просто магнітом-магнітом потягнуло. Більшість книг з кольоровими зрізами, яскравими палітурками, ну просто неймовірні, неймовірні книги. Все хотіло скупитися, слава Богу, я не знаю, <laughs> напевно, слава Богу, я угорську мову, тому я не придбала жодну з книг, але руки дуже чесались і, можливо б, якби це був би з останніх магазинів, які я потрапила, я б щось би все-таки купила. Тому що потім в наступних магазинах до мене допетрила така думка, чому б в кожному місті не купляти собі книгу як сувенір. Навіщо мені купляти якісь там магніти, чашки і так далі? Ну, я так образно, але що люди купляють, а чому не купляти книги навіть на мові, яку я не знаю. Там в мене очі просто розбігались, а я нарешті побачила дуже класні великі книги з, прям такий відділ був з Лего, книгами саме Лего, де там маленькі якісь фігурки Лего. Гаррі Поттер, величезний така був окремо відділ, те, що відноситься до Гаррі Поттера. Діснеївські книги, це просто бомбезно. Які там дитячі книги діснеївські, кольорові, різноманітні, і з казками про Дісней, з героями. Ну, я просто божеволіла і тако вже хотіла просто купляти. Але зупинялась, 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 ну, певно, це добре. Тому я вже хочу дуже показати цей магазин вам, тому пішли.
Собору Святого Стефана є бібліотека. Бі... Яка бібліотека? Книгарня. Ой. Друга локація – це Відень, Австрія. Um, гуляючи і досить замерзнувши, шукали, де б це попити кави, присісти, і були недалеко від центру. І я шукала Starbucks, щоб попити кави, посидіти, плюс син хотів спати. І ми пішли просто по точці, куди я поставила. Виявляється, воно було прям близько біля собору Святого Стефана. І прям тут же ж була книгарня. Попивши каву, зігрівшись, я погнала в книгарню, і ззовні я думала, що це така маленька крамничка, де якась певна кількість книг, орієнтована на туристів. Ну, якесь таке склало візуальне враження, але коли я зайшла, я була в шоці, тому що це в чотири поверхи книгарня, два поверхи було вниз, подвальні причому, і один е- на другий поверх. Книги різноманітні, вже, звичайно, на німецькій мові. Ам, і тут вже я зрозуміла і з думкою була, що чому б не купляти от якраз собі сувенір, книгу. І на німецькій мові в мене є ще й пунктик, я хочу вивчити німецьку мову. Мені хочеться до ідеальності, звичайно, знати англійську, поки це, я б не сказала, що це ідеально і подавно. Але на шляху до вивчення ще французької і пунктик німецька.
А, тому я подумала, що якщо я куплю собі німецьку, на німецькій мові книгу, це буде ще один поштовх, щоб вчити цю мову. От, тому я придбала ось таку книгу а, про палац Бельведер. Тот ім, ім, це, певно, в, можливо, я не знаю, як перекладається чесно, Бельведер. Бельведер, ми якраз ранком в першій половині дня гуляли по тій території Бельведеру, а неймовірно сподобалось, гарно, ну як палаци, звичайно, з неймовірною оглядовою. Ось, і мене вразила архітектура, і тут я побачила книгу. Я, звичайно, не розумію, про що вона, все на німецькій, вона простенька. Коштувала, до речі, мені дванадцять євро, не так уже мало. Вона, я собі перекладала в перекладі, <laughs> про що вона, коли купляла, то це був трилер про розслідування якогось вбивства в Бельведері. А автора, чесно, я навіть не прочитаю, на жаль. Я ще не розумію словосполучення і букви голосні, приголосні, як воно тут звучить. Тому просто от ось демонструю, як вона виглядає. Також, як і в кожній книгарні, є відділ з Гаррі Поттером. І мене вразило саме в цій книгарні, що були книги намальовані обкладинки, ілюстрація якась вивернута, як на мене. Я не знаю, як це правильно сказати, як якийсь як комікс. Мені не сподобалося, як виглядала колекція книг, я їх продемонструю, ну, але це не моє таке зображення, я люблю класику. Тому давайте вже менше буду говорити і пішли гуляти по магазину. Тепер побачила книжковий магазин. Ну, я не я, якщо я туди не піду. Біжу. Ви це бачите? Mm-hmm. Прям тут.
Не бульмекаю по-німецьки, але купила собі книжку «Бельведер», якийсь трилер. Буде повод повчити німецьку мову.
Не забувай підтримувати мій канал, ставити лайки, підписуватись, нажимати на дзвіночок і давайте спілкуватись в коментарях. Це дуже допомагає мені підтримувати мою мотивацію, знімати відео, ділитися цікавим, показувати вам щось цікавеньке, не просто якісь стандартні локації, а ось такий формат. І хочеться все більше і більше такого. І можливість, щоб була купляти ці книги і розповідати, що там, що там, що там. А тепер наступна наша локація – Мюнхен. В Мюнхені, вже не встигнувши приїхати, одразу почала дивитися, де знаходиться книгарня. І я була шокована, що, являється, в Мюнхені є величезна, величезна книгарня прямо на е, головній площі міста, де безліч туристів, безліч активностей, мітингів і так далі. Тому ця книгарня прям-прям ось на виду, і безліч, безліч там в ній людей. Е, вона мене вразила найбільше, вона неймовірно гарна, вона в три чи чотири поверхи, здається, в три. Але вони величезні, гарнючі. Перше, що мені кинулось там в очі, це окремий відділ з Гаррі Поттером, де не просто серія Гаррі Поттера, а там просто як окремий світ Гаррі Поттера. Ем, книги, альбоми, чашки, сувеніри, палички, ігри, якісь наклейки, зошити, блокноти, ручки і так далі. Я хотіла просто все скупити, таку забрати, забрати, але я розуміла, що це все як вести, нести. Плюс досить там недешево, тому що центр міста, багато туристів, я так розумію, що там ціни дуже завищені. Тому втрималася, але не втрималася, щоб зробити собі сувенірний подарунок, причому там мене понесло, купила дві книги. Одна з книг – це було «Четверте крило» Ребекка Яррос. Я вже казала, що мені вийшла ця книга дорого, але я не жалкую, тому що вона мені як сувенірна, я її дуже-дуже хотіла, прям пищала і ціленаправленно шукала її.
В цій книгарні був окремий такий великий відділ з англійської мови, прям безліч книг, безліч відомих книг. Тому я там обрала «Четверте крило». І другу книгу я не втрималась, я теж купила на німецькій мові. Я вже якось показувала, просто вона настільки чарівна. Цей зріз, я так розумію, це щось про відьом. Я навіть не буду старатись читати, як вона вимовляється. Я не хочу помилятись, але вона дуже гарна, вона просто як колекційна може в мене стояти. Але, знову ж таки, заради навіть цієї книги я б хотіла би вивчити німецьку мову і її прочитати. Я прям дуже це хочу. Вона оформлена просто неймовірно. По-перше, такий, от я вже якось демонструвала, гарнюча ілюстрація. Кожна сторінка обро-, позначена трикутничком, дуже люблю трикутники. Кожен розділ починається з якоїсь символічної також ілюстрації. Вона просто вау. Також мене здивувало в цій книгарні, що по території книгарні є такі диванчики, де люди просто сідають. От, наприклад, я захотіла цю книгу придбати, а може й не придбати, я її взяла і сижу, читаю. Причому я дивилася, що люди не просто так листають, вони так вже десь отак і сидять собі спокійно читають, не спіш-, не спішать. Я так думаю, напевно, там деякі не купляють, просто прийшли, почитали, як бібліотеку, і пішли собі. А, на одному з поверхів там також а, були книги вже, якщо не помиляю, вже канцтовари, але вже я спішила, то я його так проглянула і побігла. Але там і кав'ярня була, де сиділо теж багато людей, і це так, знаєте, атмосферно, коли сидять люди, п'ють каву, у них на, на столах така от стопки книг лежать, вони щось обговорюють, або це вони придбали книги, або просто прийшли обговорити книги. Не знаю, різні компанії, і це настільки все було прикольно, що я прям надихнулася цією атмосферою. Так, все, не буду довго говорити, пішли гуляти по цій книгарні, вже буду показувати. Oh my God. Боже, яка це колекція, неймовірна просто. Так, я зараз буду шопитись.
Німецька колекція. Чекаю українську. Так, з мене шок, і я пішла шопитись. Тому поки що не можу знімати, і мене понесло. Очі розбігаються, хочу купити все. Добре, що я не знаю німецьку. Так би я скупила. Шукаю англійський. Книг безліч. В Європі взагалі леговських різних приколів, книжок. Тут шерсть, мішки. І можна потрогати, е, який на дотик їжачок. Білочка. Слон. Та ну, такий прям м'ягуня. Дивіться, який класний. Мавпа. О, кошеня. Коротше. А в Європі дуже популярні кольорові зрізи вже. шістнадцять, сімнадцять, двадцять євро. Birthday girl. Ну, назви на англійській, всередині німецька. Знайшла поличку інглиша. Пішла ритись.
Ось така подорож вийшла у нас з вами по книгарням. Мені такий особисто формат подобається, і я надіюсь, вам також було цікаво поринути в ці книгарні, хоч трошечки насолодитися отими гарнючими книгами. Тому до нових зустрічей, до нових відео, па-па!